ФЕНДІ проситься на вулицю, а я подивилася, в кухні не видно. А тут ось видно, що дощ. Ну, підеш? Не знаю. Іди. А він такий невеличкий. Хай біжить. Біжи, біжи. Потім заберу. Біжи. Пташки співають. Ой, на столі стоїть травка. Чекає посадки. А холодно. Написано плюс 8, і що в день буде плюс 9. Це цілий день. Все, томатики бідні. Ну нічого, корінь там є, аби морозу не було. Ходила на віранду. Спочатку випустила Фендюшку, гуляє, не йде додому. А дощ таки йде. Хіба це він на цілий день буде? Ой, ну, мені треба на вулиці попрацювати. Ну, ладно, і взяла ось таку викрутку. Вона, правда, тут трішки з'їдена. Для чого? У мене в таких окулярах поламались дужечки. Можна ж поїхати на базар і там їх би замінили, так це ж треба їхати. А ось вони як поламали. Що одна, що друга. От. Отут потріскались. Ну, де оце так, за вухо. Обидві. І я викрутила один шурупчик, а один загубила. А в мене були старі окуляри, не знаю, це, мабуть, Олексійовича. І я хочу оці дужечки, якщо підійдуть, туди поставити. Ну, бо, в общем так, якщо буду носити оці окуляри, побачите на мені, значить зробила. А якщо не буду, значить не зробила. Це буде потім. Зараз п'ю каву. Вчора забула дістати м'ясо для ФЕНДІ, дістала. Чайник у мене закипів. Так, щось тут каву треба вже висипати з пакета. Ой, мабуть, відціля поки що дістану. ФЕНДІ буде просити їсти, а м'яса нема. Ну, ладно. Потерпить трішки. Так. Зроблю каву, поп'ю каву. І це ще ранок. О, заклеїли.
Я полізу в погріб. Чого я туди полізу? Там ще є картопля. І я то, мабуть, місяць чи півтора її перебирала. А оце Віка лазила, ми пекли картошку, каже, бабуля, там такі вже пагони поросли, скоро картошка буде. Ну, а коли ж? Ніколи. То малючок, то в огород. А це якраз і добре, що йде дощик. Можна ввечері було б полізти. Так я вже ніяка. Яка там картопля? Вже нічого не хочеться. То я зараз, поки ніхто не буде телефонувати зранку, полізу, переберу, там її небагато, швиденько. І потім у мене є ще така робота, це можна на віранді. Фіалка чогось одна. Незрозуміло, чого вона опустила листочки. Так я думаю, поки вона оце не квітує, мабуть, треба замінити їй землю. А там, дивись, і дощик перестане. Посажу ту травку, що Наташа мені дала. Накопаю їй і берійки, і зеленої санталіни. Правда, в мене маленькі кущики зовсім. Там у мене за забором гарні, їй сподобались. Ну, виростуть. Нічого. Ну, а це так, між справами. Спробую зробити. Може, в мене й вийде. Просто окуляри не дешеві, а дужки поламались. Гаряченьке ще. Я перед тим, як у погріб іти, заберу Фенді. Бо сонечка немає, замерзне. Ну, ось і все.
Так, пішла, я Фенді заберу і буду займатися. Не знаю, <laughs> чи буде видно, бо тут одна лампочка і ліхтарика я не брала. Перебрала картошку. Ну, зараз же, як говорять, <laughs> Тьома оце сказав, оце для печення, тобто запікати в духовці. Ото друга кучка то для варки, а оце для жарки. Ну, це що лишилося. І що лишилося в мене в погрібі. Однозначно не буду закривати томати. Зовсім не буду. Дивіться, скільки їх. Оце перець для начинки. 3 баночки 2-літрові лишилося. Ну, може, й начиню, якщо <laughs> хоч дві ще зрозходуємо. Далі, огірки. Не знаю. Дуже багато ще. Чому вони не йдуть? Тому що Тьома бере у мами, а потім каже, так я взяв у мами. Ну, ось так. Лишилися компоти. Ось тут, ну, їх тут небагато, можна допити. Дуже багато ще варення. І тут я переварювала якесь уже, щоб довше ще стояло. Навіть лишилось варення з абрикосок. Ось таке, бачите, густеньке для пиріжечків. Ось з агаром. Так, ось це теж компот. Це томатний сік жовтий, з жовтих томатів. Оце скільки лишилося борщового томату, ну, з насінням. Оце буду закривати. Соусу <laughs> майже не лишилося. Лишилося 2 баночки ось такі. То це, звичайно, буду закривати. Ікра. Ікра, баночка лишилась, вона піде ще. І кубиками ікра лишилась. Салат ніжинський баночка лишилась. А це от такі огірочки. Це для олів'є. Теж не пішли, 6 баночок лишилося. Заправка борщева багато дуже. Тут салати ще є і аджика. Ну, оце що, мабуть, не буду закривати. Ну, а на борщ томати, звичайно, буду закривати. Соуси буду, ікру буду. Ну, це такий погріб.
Там пусті баночки, а ті, що в цьому році ми використовували, Вікуля відносила в кладовку на другий поверх. От, наче туди легше. Ну, це так. Я трішки попрацювала, тут дуже холодно. Ну, я не знаю, я не взяла термометр поміряти, щоб градусник. Ну, дуже холодно. Ну, я справилась тут чистенько. Звичайно, можна було б підбілити. Та хай стоїть поки що біле, та й добре. Винесла на вулицю такі пагони з картошки, десь отакі були, що я перебрала і закопала. Ну там земля мокра дуже, дощ перестав. Ой, не відкривається, щось у мене руки не годяться. Може, ненадовго і вже плюс 10, ну хоч не 8. Оце хто його так закриває, я не знаю. <laughs> Ну, закриваю, що я. Дістала варення з черешень. Думаю, зроблю зараз собі болтушку, це не так не зашкодить мені дуже. Ну, я замерзла. Візьму велику чашку якусь. Так я... О, ось отак. Так я отак була. Ну, перчатки. Перчатки, правда, резинові. Ризові, чи як правильно. О, це я сюди додавала ванільку. Ванільку і дюшес. Пахне. І чого ми не п'ємо болтушку? Ми раніше пили. Дідо, оцей син, та й Вікуля. А зараз якось не практикується. Можна сюди ще й кисленької калини додати. І це зігріюсь, а потім вийду, подивлюся, що ж там можна зробити. Може, щось і можна. Так що мені приємного чаєпітія. Хух, і холодно. Чи включить батареї, я не знаю. Що ти, красуня?
Та ні, я зараз чаю нап'юсь і зігріюсь. Так, я пробую, що з цього вийде. Головне, оці болтики не загубить. А вони відлітають. Смачний чайок. Так, будемо, значить, такий. А може, Віка не захоче? ФЕНДІ, скрізь твоє волосся. Красуня. А ну не випадає. Сюди треба викрутку маленьку. Ну, а я вже яка була, і тут не хрестовину треба, а пряму. Це ж я яку пряму знайшла, таку і буду крутити. Та ладно, потім. Чай поп'ю. Калинка. Смачний. Ну, зараз зігріюсь і думатиму, що я там далі буду продовжувати. Угу. Варення густеньке, а якби ще додати чуть крохмал, можна робити пиріг. Ну, крохмаль для загущення. Сходила, взяла серветочку. Здається, я зробила. Так, і треба ж оцей болтик не загубити. І мені здається, ну, треба підкручувати, мабуть, без кінця. Або тут залити моментом, щоб той шурупчик чи болтик не виліз. Ну, мені здається, що тут він повинен бути довший трішки. Але вони всі стандартні. Цей, який був тут, його, один оцей. Де він уже тут? Ай, господі. Ну, ладно, неважливо. То він одинакового розміру з тим, що я оце тут відкрутила. Так, зараз витираю і так, вроді нормальні. Ну, треба слідкувати. Я ці знімаю, а ці одягаю.
Ну, як вам? Зробила. От. Ну і все тепер. А оце де ж болтик той дівся? А, ось він. Треба отак покласти, його так видніше. І я допиваю чай. Не знаю, наче дощик ото перестав. Мені ж треба ще піти в гараж. Та багато роботи треба ще робити. Головне, окуляри зробила. Картошку перебрала. Фенді нагодувала, спить он. Так що все. Ну, а це викину. Не пам'ятаю, чиї це. Ну, вони для мене малі. Там десь так 1,25, мабуть. А в мене 3,25. Ух, ну все. Сама собі майстер. Та вже й тепло стало, можна і роздягтися. Бо на двір щось треба інше одягати. Без кінця переодягаєшся. Так, ну це викидаю. От. Все. Ой, мабуть, фіалочку завтра буду пересаджувати. Почистила я вчора ввечері, прийшла моркву, яка в мене лишилась. І оце, думаю, переб'ю я на блендері отак. Бо терти її вручну на терці мені так більше подобається, але вона сухувата, хоч я її замочувала. Ну, а так, дивіться, ну, я думаю, на місяць вистачить. І оце я <laughs> чим займаюся. Ну, бачите, і готово. І так, холодає на дворі знову. І похолодало в мене в хаті. Так, готово, я все зробила. Так, це витирать, це мить. О, бачите, яка я. Так, це вже висохло, прибрати. Ой, чашечку з-під кави теж.
Тарілочки, ложечки, чашечки. Все прибрали і вже чисто. Так. Це моя, я теж люблю нею каву пити. Так, це хай підсохне. О, це я висвободила місце, щоб це помити і покласти на сушку. Ну і що в мене виходить? Виходить у мене ось такий пакет. І зараз я сюди добавлю, це остання морква. Ну і поки що вистачить користуватись, поки з'явиться нова по нормальній ціні. Бо як дорого, то і не хочеться дуже купувати. Що в мене Віка купує, як треба, вона все купує. Ось так. Зараз я швиденько це все сюди викладу. І в морозилку. А в холодильнику в мене теж є трішки. Ну, це я туди і добавлю. Ну, то я терла так, на терці. Тут головне ще, щоб воно запаялось. О. Ага, тут вийшло, що повітря не прибрала. Угу. Ну, це такий пакетик вийшов. І зараз я це в морозилку. Де тут містечко є, унизу є. От. А в мене тут є цибуля і терта морква. Цибуля не терта, а морква терта. І я те остаток туди. Сюди. Ну тут гарна вона, бо потерта. І я це все зберу. Ну, щоб у мийки не було засору, щоб туди не йшла. Бо в мене труба така, вона, ну, трішки похила. І коли взимку трапляється таке, що заб'ється труба, то це біда.
Можна щось. У мене там сіточка була. Ну вона чомусь порвалася. То я замість сіточки беру отаке ситечко, коли посуд мию. Отак ставлю. І потім воно туди все збирається, я зібралась і викинула. Ну все. Закінчила я. Зараз уже в мене через 15 хвилин звариться м'ясо красуні. Ну, а на двір не вийти. Знову дощ, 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 дощ. Ну нічого. Щось будемо робити вдома.